На засідання запрошені голови районних адміністрації.
На початку колегії голова обласної державної адміністрації Валерій Головко представив нового начальника Головного управління Пенсійного фонду України в області Володимира Тараторіна і одразу ж надав йому слово.
Доповідали та виступаючи декілька Не можу за все представити.
Родился и вырос в России. Всю сознательную жизнь прожил в Крыму. Последнее время работал заместителем мэра в городе Кременчуге, а именно перед выходом на эту мою должность работал советником председателя правления на Крюковском вагоностроительном заводе. То есть как бы ориентируясь в ситуации как в регионе, так надеюсь, что с моим появлением какие-то новые веяния и пенсионный фонд будет работать еще замечательнее. Хотя проблем, которые на сегодня там есть, особых я не ощущаю.
Про ситуацію з призначенням субсидій доповіла директор департаменту праці та соціального захисту населення облдержадміністрації Людмила Корнієнко. Після значного підняття тарифів на житлово-комунальні послуги нові субсидії на Полтавщині призначено чотирнадцять з половиною тисяч сімей. Комунальні підприємства розробили та виготовили більше семисот тисяч бланків заяв про призначення житлових субсидій та декларацій про доходи. Переконують, що їх отримали всі мешканці області.
Оперативно відбулося відразу після виходу постанови три наради у заступника голови обласної державної адміністрації. І за дорученням голови обласної державної адміністрації за результатами нарад було визначено кількість споживачів, які можуть в області претендувати на отримання субсидій. Ця цифра десь визначена в кількості сімей в області, а саме в кількості шістсот п'ять тисяч.
В містах Миргороді, Гадячі, Лубнах ця робота, значна робота проводилась безпосередньо підприємствами комунальної теплоенергетики, які забезпечили своєчасну доставку. І можна констатувати, що при виконанні завдання цього пункту три, яке необхідно було до п'ятнадцятого числа, фактично все було до десятого числа виконано і доведено до наших споживачів.
У департаменті праці та соціального захисту населення облдержадміністрації свою роботу оцінюють не за найвищим балом, визнають недоліки.
Вказану роботу необхідно продовжити надалі, тому що ми вважаємо, що на сьогоднішній день найбільш таким питанням, яке потребує додаткового роз'яснення, є надання роз'яснень щодо соціальних нормативів користування житлово-комунальними послугами. Чому? Тому що саме вказані нормативи покладаються в основу обрахування розміру призначеної субсидії. Вказані нормативи були розроблені Міністерством регіонального розвитку.
А от голова облдержадміністрації Валерій Головко похвалив роботу всіх причетних служб.
Так тримати, тому що ну, сьогодні в форматі області ми одна із найкращих областей по організації процесу щодо надання субсидій на житлово-комунальні послуги. Всім дякую за цю роботу.
Одразу після цього Валерій Головко звернувся до голів районних державних адміністрацій та райрад із проханням активізувати роботу з організації п'ятої хвилі мобілізації.
В області триває п'ята хвиля мобілізації. Я вам скажу щиро і відверто, що не всі розуміють ту відповідальність, яка сьогодні лежить при проведенні п'ятої хвилі мобілізації в Україні. Буквально на, на наступному тижні ми зробимо розширене засідання з цього приводу. І хочу сказати і зазначити, що сьогодні миру на сході України немає. Щоб всі розуміли, що сьогодні військові дії, військова агресія не зменшилася з боку Росії. Тому прохання думати про це постійно, не розслаблятися, бо, знаєте, чи літо впливає, чи сонце на, на вулиці. Ну, по деяких районах взагалі провал щодо мобілізації. Я просив би голів адміністрації взяти це на особистий контроль. Я не бачу тут Бориса Єгоровича, ну, заступник присутній. Це ваша пряма відповідальність. Я хотів би, щоб ви налагодили таку роботу, таку співпрацю, щоб воно було на рівні проведення четвертої хвилі мобілізації в Україні, конкретно Полтавській області.
В районній газеті «Промінь» записано два виступи на радіо.